Павлоградський ліцей номер 9 відтепер носитиме ім'я Євгенія Єніна. Рішення остаточно прийняла міська рада. До цього питання перейменування закладу виносили на громадські обговорення. Більшість учасників опитування проголосували «за».
15 березня ми розпочали процедуру. 16 травня о 8 годині ми завершили процедуру обговорення, в якому прийняли участь у голосуванні 9404 особи. З них 6544 особи підтримали дане перейменування, 2860 запропонували залишити без змін. Згідно протоколу витягу з наради при директорі Павлоградського міського ліцею, 73 працівника закладу ліцею підтримали перейменування, проти виступило 2, утримався 0 осіб.
Пропозиція перейменувати освітній заклад на честь Євгенія Єніна надійшла від Міністерства внутрішніх справ України. Цю ідею підтримав і викладацький склад ліцею.
Дійсно, Євген Єнін закінчив 9-ту школу на відмінно. Він не забував свою 9-ту школу. Нема в нас директора, не присутній. Ну, Олена Олександрівна підтвердить це, що він постійно допомагав і приїжджав в цю 9-ту школу свою, допомагав і технікою. Він пройшов свій дуже короткий життєвий шлях, молодим загинув, по великому рахунку, виконуючи свої обов'язки.
Нагадаємо, Євгеній Єнін був заступником міністра внутрішніх справ України, загинув 18 січня цього року в Броварах під час падіння гвинтокрилу. Він навчався у Павлоградській школі номер 9, яку закінчив із відзнакою. Востаннє він відвідав рідну школу наприкінці літа минулого року і залишив на дошці свого колишнього класу напис «Переможемо».